Привіт усім, Я Рам з Нюкс. Це барабанна установка DM7X, Найновіша цифрова установка розроблена компанією Нюкс. У неї хороший короткий відгук та дуже натуральний звук. Користувач може повністю налаштувати свої улюблені звуки в цій системі. А новий модуль з кольоровим екраном дуже красивий і чіткий. Цей простий, але повнофункціональний модуль дуже зручний, і простий в експлуатації. Все це дозволить вам отримати максимально комфортні та веселі враження від гри з DM7X. Тепер давайте ближче познайомимося з цифровими барабанами. Коли ви відкриєте коробку і закінчите установку, ви отримаєте ось такий комплект пристрою. Він включає в себе всі елементи та апаратне забезпечення, модулі педів, кік -пед, кікпедаль, контроль хай-хету. Звичайно, ви можете вибрати положення барабанів відповідно до ваших уподобань. Тут достатньо місця для переміщення постійці. Я хотів би представити голівки Mesh. NUX співпрацює з Remo, щоб оснастити DM x всіма січастими головками Remo. Незалежно від зворотнього зв'язку при ударі або торканні, DMCMX забезпечить вам ідеальний досвід гри на барабанах. Голівки Mesh були протестовані більш ніж на мільйон натискань, і вони дуже міцні. Дві зони спрацювання на голівці та на обідку. Звук змінюється залежно від того, де і як сильно ви граєте, забезпечуючи максимально реалістичні відчуття гри. Десятидюймовий SNRDRAM оснащений новітньою технологією визначення тригера. Коли ви граєте, незалежно від прямого удару, перехресного чи рінгшоту, ви завжди отримуєте чудові відчуття. Восьмидюймові томи також підтримують прямі удари. Та удари по обідку. Тепер давайте поговоримо про нові тарілки. Всім відомо, що на акустичних тарілках можна грати з різною артикуляцією. ДМС Микс також підтримує ці функції. Це ідеально підійде для будь-якого музичного стилю, в якому ви хочете грати у новому кік драмі використовується м'яка подушка, він забезпечує неймовірні відчуття та ідеально підходить для барабанщиків, які використовують одинарні або подвійні педалі, що стосується стійки та обладнання. DM7X має елегантний вигнутий дизайн, який легко підлаштовується під будь-які уподобання ударника. DM7X має блоки простих замків, що швидко розбираються. Завдяки швидкому роз'єднанню ви можете легко налаштувати позицію тарілок. В той же час блок міцний, як гвинтовий замок. DM7X має 30 наборів пресетів. Ми також підготували 80 наборів користувацьких пресетів для вашої творчості. Просто увімкніть інструмент натисніть на PAD, щоб викликати потрібний вам звук. Використовуйте кнопки вгору вниз, щоб вибрати інструмент, назву тону або рівень, який потрібно налаштувати. Якщо ви хочете пограти якусь запальну музику, DMC-MIX також має широкий вибір демо-композицій, яким ви можете підіграти. Ви також можете використовувати інтерфейс AUX або Bluetooth для відтворення пісень, з якими ви хотіли б грати. Це дуже весело грати на барабанах. Цей барабан не лише інструмент, але й ваш особистий вчитель гри на барабанах. Є чотири функції тренера, які включають в себе постановку акцентів, контроль часу, рівномірний відлік і зміну ритму. Кожен барабанщик знає, що акценти так само важливі, як і один удар. Ця функція включає в себе восьмі ноти, тріолі, шістнадцяті ноти для вашої практики. Ви будете оцінені після тренування. Про функцію перевірки часу є таке прислів'я. Всім потрібно встигати за часом, особливо барабанщику. Ця функція допоможе вам бути в часі. Функція підрахунку це відстеження вашого темпу і вміння розрахувати час. У цьому режимі ви можете відстежувати, чи правильний у вас темп чи ні. Зміна вгору це режим підвищення. Ви можете підвищити швидкість, змінивши її. Я сподіваюся, що завдяки цьому відео ви зможете по-новому поглянути на цей інструмент. Настільки хороші відчуття від педів, тарілок, модуля і звуку. Баланс гучності хороший навіть між гучним і тихим. Грати з цією ударною установкою дуже весело. Гаразд, ось і все. Це нова цифрова ударна установка DM7X. Чудовий звук, чудовий дотик і природний відгук при ударі. Звук в модулі повністю налаштовується. Для отримання додаткової інформації ви можете перевірити вебсайт і канал YouTube. До наступної зустрічі.